Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту, задачі номер сорок чотири та сорок п'ять. І так, один сорок чотири. Нам треба довести, що не існує такого натурального значення p, а такого, що p плюс п'ять і p плюс десять у нас прості числа. Прості. Ну, здається, там для них отаке позначення, але я його в шкільному підручнику не бачив, тому напишу слово. І так, дивіться, ну, звичайно, що хочеться перш за все сказати. Давайте щось попідставляємо. Нехай n там дорівнює два. сім, дванадцять. Нехай n дорівнює, чи p дорівнює п'ять. десять, п'ятнадцять. Нехай p дорівнює сто. сто п'ять, сто десять. Це можна продовжувати, але очевидним стає одне. Одне з цих, з цих чисел обов'язково буде парним. Дійсно, якщо ми до p додаємо п'ять, то якщо воно не парне, то непарне плюс непарне дасть нам парне. Якщо ж p буде парним, тоді ось це число парне плюс парне буде парним. Тобто, що ми можемо сказати? Що одне з цих чисел парне, а інше у нас не парне. Яке мені насправді не принципово. Тепер пригадуємо прості числа. А скільки у нас існує простих парних чисел? Мені здається, лише одне. Тому це означає, що число два має бути серед них. Ну, да, бо це єдине парне число. Ну, який у нас варіант? Якщо p плюс п'ять це два, тоді p це мінус три. Але це не натуральне число. Якщо б нам тут сказали такого цілого p, тоді тут треба було продовжувати, підставити мінус три от сюди, і, до речі, це було б сім, що нам підійшло б. Пара два сім цілком підходить. Але оскільки тут іде натуральне число p, ну тоді виходить, що такий випадок у нас просто неможливий.
Друге. Ну, знову ж таки, для випадку, коли p це ціле, да? То якщо p у нас це ціле, тоді у нас виходить, що p дорівнює мінус три, тоді число p плюс п'ять у нас це два, а число p плюс десять у нас це сім, і нам це підходить. Тобто p мінус три нам би підійшло. Ну, а так, так ні. І так, p плюс десять нехай дорівнює два. Знову ж таки, p це тут мінус вісім. Це не належить натуральним, а отже такий випадок у нас також буде неможливим. Отже, чи існують такі p? Ні, не існують. Чи нас що просили? Нас просили довести, да, що не існує. Ну, довели, ось, будь ласка. Тому що p мінус три та мінус вісім у нас до цілих не належить. Якщо б, до речі, p було тут цілим, що б оця гілка нам дала? P мінус вісім, а p плюс п'ять це було б мінус три, а воно не може бути простим, тому що воно від'ємне. Тобто ні, це б нам, до речі, і не підійшло. Ну, таким чином, довели. І так, знайдіть усі пари натуральних чисел mn таких, що сорок п'ять m факторіал плюс дванадцять дорівнює n квадрат. Справа полягає тут в тому, що навіть не в тому, що факторіал швидко зростає, то, в принципі, нічого не доводить, тому що числа n і m у нас ніяким чином між собою не пов'язані, тому, умовно кажучи, для малого m можна теоретично обирати велике n. Тому зіслатись тут на зростання факторіалу якось не підійде. Куди більш цікаво те, якого типу значення у нас для великих факторіалів. Давайте повиписуємо, що у нас один факторіал, це значить, чи давайте, не знаю куди, просто тут мені потрібна буде одна табличка. один факторіал це один, два факторіал це два, тут же натуральні, да, числа натуральні, значить нуль не беремо. три факторіал це шість. Факторіал, я нагадую, це за визначенням у нас добуток всіх натуральних чисел від одного до m. Не плутати з гамма-функцією, якщо хтось про неї вже чув. чотири факторіал це двадцять чотири, п'ять факторіал це сто двадцять, і отут починається цікаве. шість факторіал це у нас сімсот двадцять. У нас число закінчується на нуль, починаючи від п'ять факторіал. Тому всі подальші числа будуть закінчуватись на нуль.
Ну і чим це цікаво, спитаєте ви мене. А цікаво це тим, що у нас ліва частина являє собою суму факторіала і числа дванадцять. Тобто, починаючи з якогось моменту, число, яке стоїть у, якщо я назвав її зараз правою частиною, ні, це ліва частина, а число, яке зараз стоїть у нас у лівій частині, воно буде закінчуватись на два. І це має бути яким, якимось квадратом. То виникає ідея. Наскільки ми взагалі знаємо чисел, квадрат яких закінчується на два? Ну, можна попригадувати трішечки. А я зроблю табличку. Я зроблю ось таку табличку. Нехай у мене оце число k. І це, точніше, остання цифра числа n. Чи просто якісь числа від одного до дев'яти. І я зараз подивлюсь, на що у мене буде закінчуватись k квадрат у такому випадку. Ну, дивіться, нуль в квадраті – це нуль, один в квадраті – це один, два в квадраті – це чотири, три в квадраті – це дев'ять, чотири в квадраті – це шістнадцять, закінчується воно на шість. Мені байдуже, чи це чотири на чотири, чи це тридцять чотири на п'ятдесят чотири. Завжди закінчуватись, а, точніше, визначати, на що закінчується число, у нас буде добуток о, нижчих розрядів, тобто одиничок. Бо що там в сотнях, в тисячах, воно ніяк на одиниці впливати не буде. Так, п'ятірка закінчується на п'ять, шістка на шість, сімка, сім квадратів сорок дев'ять на дев'ять, шістдесят чотири це чотири, вісімдесят один це одиничка. Таким чином ми бачимо, що ніякої двійки тут нема. А це означає, що нам достатньо розглянути m від одного по чотири. Бо починаючи від числа п'ять, те, що стоїть в лівій частині, точно не квадрат, бо воно закінчується на два. І так, m дорівнює один. тринадцять дорівнює n квадрат, це у нас е, неможливо. Ну, тому що не існує такого натурального n, за якого це число в квадраті давало б нам тринадцять. Корінь з тринадцяти, да, але це ж не натуральне. Так, чотирнадцять дорівнює n квадрат, ну така сама справа, неможливо. M дорівнює три. Тут це, здається, шість, да, буде вісімнадцять дорівнює n квадрат, знову неможливо.
M дорівнює чотири. двадцять чотири плюс дванадцять – тридцять шість. О, а оце вже нормально. Тому що тут n дорівнює шість. Пара є. Як тут пара M N, да? Значить пара чотири, шість. А от починаючи від п'яти, ми кажемо, що m факторіал плюс дванадцять закінчується на два. А n квадрат у нас не може, не може а закінчуватись на два. Звідси ми скажемо, що розв'язків нема. Ну, у цій гілці m не менше за п'ять. Розв'язків немає. А отже, єдина пара — це пара чотири, шість. Давайте ще раз я передивлюсь. А тридцять шість, да, тридцять шість все нормально, а всі інші нічого хорошого нам не дають. Таким чином, номер сорок п'ять ми також розв'язали.